Елегантні, розкішні та складні. Ці годинники здатні надовго прикувати до себе увагу. Понад п'ятдесят компаній показують новинки на виставці «Годинники та дива» у Женеві. Один швейцарський бренд демонструє ультратонкий годинник із турбійоном. Це пристрій, який частково компенсує земне тяжіння, що збільшує точність ходу механічного годинника. Ціна цього годинника – сімсот двадцять тисяч євро.
Я радий продемонструвати вам найтонший годинник на цій виставці. Це Altiplano Ultimate Concept із турбійоном завтовшки лише два міліметри. Це дивовижна розробка, це довгі роки праці й величезне досягнення.
Інша компанія, яка зі швейцарського Шафгаузена, створила найточніший із годинників із фазою місяця, який будь-коли випускали. Він враховує високосні роки і за сорок п'ять мільйонів років розбіжність із реальним часом становитиме щонайбільше добу. Однак навряд чи хтось зможе це перевірити. Коштує п'ятдесят тисяч євро. Найскладніший годинник у світі привезла компанія із Женеви. У ньому шістдесят три ускладнення, дві тисячі вісімсот сімдесят сім компонентів, двісті сорок п'ять каменів та тридцять одна стрілка.
Ці п'ять табличок дають нам інформацію про ускладнення.
So here are the five uh, different additional plates who does uh, give us like the information for this for those complications.
Перевага такого дисплея в тому, що таблички можна скласти докупи й побачити кількість ускладнень у годиннику.
Uh, the advantage of this.
Попри економічні потрясіння у світі, годинникові компанії процвітають. Водночас клієнтами стають і заможні, і ті, хто має середній дохід.
Ціновий діапазон, який ми зараз вважаємо дуже важливим на ринку, становить від тисячі до трьох тисяч євро.
The price range which we consider very important in the market right now is in between one thousand and three thousand, where the end consumer are looking for a nice, elegant, and refined timepieces.
Стільки споживач готовий заплатити за елегантний та вишуканий годинник. На вироби в цьому ціновому сегменті високий попит.
Виставка «Годинники та дива» триватиме до п'ятнадцятого квітня.